Ну, дуже красива шкільна розпаковочка з магазину "Творча крамниця". Зберігайте промокод на знижку, ідем дивитись. Тут просто шикарний вибір стрічок та інших матеріалів. Сатинові стрічки з стразами 4 см. Сатинова стрічка з рюшами біленька та червона. Цікава стрічка жатка 2,5. Дуже ніжні сатинові стрічки 4, 2,5 і 1 см. Так само взяла і в синьому кольорі. Хто ще шукає органзу з кантом 6 см, забігайте до Тані. Стрічка Soft Wraps 2,5 і 1 см. Дуже красиві мікровельветові стрічки. Дуже цікаві текстильні двохсторонні стрічки взяла в рожевому та сірому кольорі. Органза в горошок 2,5 см і 4 см з кантиком. Репсові стрічки з орнаментом 2,5 і 4 см, і також чорна і червона до них, і блакитні так само 2,5 і 4 см. Дві стрічки в джинсовому кольорі, одна прям із джинсу з візерунком і одна текстильна. Із декорчика метелики в двох видах. Дуже люблю у Тані брати планери, вони завжди яскраві та чіткі, класні. Стразові серединочки з трояндами і пряжки. І прикольний мілкий декор, підвіски нотки, підвіски намистинки і філігрань листочки. І в творчій крамниці гарний вибір картинок для сублімації. Це ті, що переносяться на стрічки, тому взяла з квітами і взяла з колосочками. До речі, є дуже детальна інструкція. Ще взяла заколочки автомат і на подаруночок мені поклали ось таку стрічку Soft Wraps.